Привіт, я здивування. Я з'являюсь неочікувано, коли ти бачиш або дізнаєшся щось нове. Зі мною ти придумаєш щось неймовірне. Привіт, я довіра. Я допоможу зберегти зв'язок з людьми, які люблять і піклуються про тебе. Привіт, я відраза. Я захищу тебе від всього шкідливого, убережу від отруєння. Привіт, я переляк. Я оберігаю тебе від небезпек, розвиваю правильну реакцію на небезпечну ситуацію. Привіт, я злість. Я допомагаю тобі вирішувати проблеми, тільки без кулаків. Привіт, я радість. Зі мною легко заводити друзів, легко навчатися, легко жити. Привіт, я цікавість. Зі мною не засумуєш. Я допоможу тобі пізнавати нове і робити цікаві відкриття. Привіт, я сум. Я навчу тебе міркувати над тим, що сталося, допоможу пережити утрату.